Вітаю! Я Nataliya Obst, супервізор, інструктор нейрографіки. Зараз хочу зробити маленьку супервізію роботи, як і обіцяла. Ось дивіться, дуже прекрасна, гарна робота. Є внесені кольори, плавність ліній, гарно виконана фіксація, лінії поля видимі, внесений колір, такий плавність переходів, дуже гарні роботи. Дуже вам дякую за вашу творчість. Все виконано технічно вірно. Гарні спряження, гарні переходи ліній, така пливучість є. Дуже подобається мені ваша робота. Так, перейдемо до опису цієї роботи. Одразу захотілося працювати олівцем. Дуже така тендітна, дійсно гарна робота. Тема, думки, емоції, тіло, візуалізація теми. Так, ага, <laughs> ви написали тема, але не прописали. Так, композиція думки, діалог з собою, приводу вибору кольору. Тіло замітила, як брови були зсунуті, візуалізація теми, більш концентрація була на вибору кольору, скруглення. Так, гарно були поскруглене, візуалізація теми, пішли картинки з цієї теми в голові, який шлях мені треба пройти. Дуже гарно витримали, гарно ви зробили роботу. Так, думки зауважили, що закохалася в тишу, дуже добре, емоції не відслідкували, значить, не було, стало сумніви, що на тому я шляху. Так, тіло, фіксація, фігура фіксації, фігура, так. Дивіться, етап четвертий ми прописуємо інтеграція. Етап 4.1 у нас є фігура і фон, і 4.2 архетипування. Архетипування пишеться через Е. Ось, і тому зверніть увагу, що етап 4 базового алгоритму у нас складається з двох таких підетапів: фігура і фон і, ага, ви аж фігуру, ага, це фіксація у вас. Добре, також описуйте, яку фігуру і значення сенсу. Тому я вас тоді питалася, що за фіксація, ви мені тоді пояснили, що ваша фіксація – це оцей оранжевий коло всерединці, але через текстову частину воно також має бути зрозуміло, що, наприклад, коло фіксації – це таке це коло, а сенс наданий такий-то. Ось, і до чого ви прийшли, знову надихнулися. Стилізація сьома, візуалізація теми. Візуально підійшла від теми. Так.
Угу. Знову надихнулася, після завершення роботи зателефонувала людину, якій я тиждень вагалася або відкладала сама зателефонувати. Бачите, є результат. Так, а в темі 2.0 ми підводимо підсумки, тобто робимо такі, знаєте, питаємося, до чого це я прийшла в результаті малювання. Тому тема 2.0 в нас завжди йде про те, підсумок. Я малювала, сиділа 2-3 години, вносила колір, і до чого я прийшла, які інсайти, що там, підсумок якийсь. Тому треба звертати на це увагу. Так, є лінії поля такі, скруглення є, все є, текучість кольору. Ясно, що є така, бачите, гострота, тут трошки треба ще можна поскруглювати, тут знову, дивіться, які гострики. Така гострота є, бачите? Тому, будь ласка, зверніть на це увагу. І тут є гострота. Дивіться, наскільки гарна робота у вас була попередня, не знаю, чи зараз воно переключить чи ні. А, де це? Ось, ага, ось тут одна робота, тільки тому воно окремо не показує. Дивіться, гострота, бачите, гострота є в цьому малюнку, є тут гострота, є оце прискруглення. Дуже візуально воно все гарно виглядає, пливучість кольору, але оця шероховатість, будь ласка, зверніть увагу на цю шероховатість, на оце все скруглення. Бачите, так як це алгоритм зняття обмежень, ми працюємо з обмеженнями, тому нам треба зняти напругу, цю конфліктність через оці скруглення. Тому, будь ласка, зверніть увагу на ці елементи. І, наприклад, тут можна об'єднати, бо це така випуклість, можна вже під'єднати, випустити лінію графічну тут. Ось це зверніть увагу. А на скруглення особливо зверніть увагу, це так, кольором все нормально, фіксація видима, всі зазубринки внесіть в товщину лінії або випустіть там якусь лінію тоненьку, але, кажу, попрацюйте, будь ласка, ще ретельніше над скругленнями, так як це алгоритм зняття обмежень і цю конфліктність, напруження якраз оця товщина, ці гостряки і роблять. Бачите, є тут така гострота, тут є, ви провели лінію поля, але треба її також інтегрувати. Це, я так розумію, ви все ретельно поскруглювали, але і тут, бачите, є така зазубринка, тут, наприклад, є такий перехід, можна також плавніше його підтягнути, тому зверніть увагу на ці моменти. Тут, наприклад, сполучити можна вивести лінію, тобто під лінію поля підсилити от одну з другою, ось така перехід, така енергія буде. Тому, кажу, пройдіться ще маркером по вашій роботі, ці, наприклад, доведіть цю лінію поля до краю, вже такою повноцінною, такою пливучістю, а так дуже гарна робота, тільки з скругленнями, будь ласка, і шероховатістю.
Так, успіх, тіло, думки, тут у вас все прописано, так, скруглення є, архетипування, це знову з цим описом. Архетипування в нас на два елементи розбивається, на фігура і фон, це пропрацювання з зовнішнім середовищем. І так як у вас тема все одно успіх, вам успіху хочеться соціального якогось соціуму, тому це дуже важливо в 4.1, тому у нас пункт 4 інтеграція називається, перш 4.1 фігура і фон, і 4.2 у нас тема архетипування. Лінія поля, думки не могла визначити, скільки буде ліній, добре, але ми спочатку вносимо одну, дивимося, наскільки наповнена робота енергією, тоді підтягуємо другу, третю, скільки нам потрібно. Тому, так знаєте, наперед, скільки буде цих ліній, тільки ви будете бачити після того, як внесете одну, потім подивитися, чи достатньо енергії, чи ні, наповненості роботи. І тоді, якщо ви бачите, що робота наповнена, ви можете ще одну підтягнути. Фіксація. Це я вам також говорила, що треба вказувати фігуру фіксації і сенс, який вносили. Стилізація, думки, робота подобається, але треба попрацювати з кольорами. Так, тіло, відчуття легкості, візуалізація теми, повинно бути успіх. Так, підвели ви підсумок, добре. Дуже робота гарна ваша, так, то я вже вам прописала це коментар, але кажу, наскільки ви ретельно попередню роботу промалювали, як ви гарно поскруглювали, дивіться, які у вас тут переходи, знаєте, таке враження, як дві різних людини малювали. <laughs> Дивіться, які у вас гарні тут переходи, гостряків немає. І тому, будь ласка, зверніть увагу на цю пливучість і на гостроту скруглення. Дивіться, у вас все ретельно інтегровано, і лінія поля, ось, так, знаєте, підведена. Ось, і тому я знаю, що ця робота була перша, ця друга, тому мені не зрозуміло, чому там такі гостряки у вас. Напевно, є ще з чим пропрацювати в цій іншій роботі, пані Юля. Ось, я вам обіцяла зробити супервізію на ці ваші дві роботи, тому ловіть мої підказочки. А так, ось, цікаво, чим ви працювали, бо таке враження, як акварель. Ось мені цікаво, така пливучість кольору. Цікаво, чим ви малювали. Напишіть мені, будь ласка. Дуже дякую вам за ці прекрасні дві роботи, за вашу старанність. Використовуйте метод собі на користь і до нових зустрічей. <laughs> З вами була Nataliya Obst, ваш супервізор, інструктор нейрографіки, і чекаю вас на інших наших проектах. Всього доброго, до нових зустрічей. До побачення.